Мир вам, любі друзі! Християнський телеканал «Нові пісні Господу» розпочинає таку дискусію. Чому бійці Національної гвардії, які переслідують правий сектор у лісах Закарпаття, не хочуть знищувати правий сектор? Сьогодні об 1 годині ночі патріотична група «Укроп ВКонтакті» розповсюдила таку інформацію. Як повідомляли ЗМІ, Великоберезнянський район Закарпатської області заполонила сучасна військова техніка. Бійці Нацгвардії та армії для пошуків залишків мукачівської групи правого сектора, які ніби там мають ховатися. Навіть після того, як стала відома правда про повстання хлопців проти банд екс-регіонала Ланя, що завдала величезні шкоди державі, влада, так звана еліта, переслідування не припинила. До Закарпатського осередку правого сектору надійшла інформація від місцевих жителів села Забрідь. Місцеве населення доволі гостро реагує на перебування такої кількості силовиків і техніки. Зокрема, в даному селі люди закидають силовиків, що місцеві мешканці, перераховуючи кошти на Збройні сили не для того, щоб вони переслідували націоналістів за рішучу та справедливу справу, а для боротьби із сепаратистами. Про що бійці сказали, що не мають жодного бажання йти проти патріотів правого сектору, лише вимушені виконувати той наказ, який буде даний. Силовиків засипають викриками «Ганьба!». В селі Кам'яниця вчора один з таких конфліктів переріс у бійку, як розповів нам місцевий житель-журналіст. Жителька села Забрідь розповіла, що всі її односельчани підтримують правий сектор і готові допомагати їм всіма можливими засобами. Також самі солдати питають селян, коли ж буде третій Майдан, то очевидно, що очільників системи не сприймають навіть їх підопічні. І ця інформація, яку оприлюднила патріотична група «Укроп» ВКонтакті, викликає глибокі роздуми. Справа в тому, що уряд України і президент України сьогодні мають наміри знищити правий сектор, цей народний рух України, який бореться з корупцією. І це питання турбує українське суспільство. Адже як виходить, що єдиний народний рух України, правий сектор, який реально бореться з корупцією, хоче знищити український уряд та президент України. Вони розгорнули боротьбу з добровольчими об'єднаннями патріотів. Встояти вдалося лише правому сектору. Ситуація в Мукачево поставила це питання, що боротьба з корупцією не може бути безкровною, що боротьба з корупцією не може бути безкровною, тому що влада, українська влада підтримує корупціонерів. І зараз народний депутат Лань знаходиться в Верховній Раді. А як вияснилось, що народний депутат Михайло Лань і є кримінальним авторитетом, себто в Верховній Раді знаходиться депутат, який займається кримінальним бізнесом, і його покриває українська влада. Саме тому українська влада має намір знищити правий сектор, знищити фізично. І це є небезпекою для незалежності України, тому що найбільша патріотична партія, Народний рух України, фактично правий сектор – це совість України, як кажуть мені багато моїх знайомих, коли я їм розповідаю про діяльність правого сектора. Як же це так може бути? В українській християнській державі, де один із чільників Майдану, правий сектор, завдяки якому Майдан переміг, завдяки якому Майдан переміг, завдяки якому Україна відстояла свою незалежність і повалила диктатуру Віктора Януковича, і зараз ця українська влада, яка презентувала себе на Майдані, і Майдан повірив цій українській владі, і зараз ця українська влада в особі президента України Петра Порошенка, в особі прем'єр-міністра Арсенія Яценюка хоче знищити правий сектор. І тому в українському суспільстві зростає реакція на такі дії української влади. Захистимо правий сектор. Українці, Україна переможе, тому що з нами Бог.